Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода перша, у якій ми знайомимося з Вінні-Пухом та не тими бджолами. Перед вами звичайний плюшевий ведмедик. Як бачите, він спускається сходами слідком за своїм другом Крістофером Робіном, головою донизу і перелічує східці власною потилицею. Бум, бум, бум! Іншого способу долати східці він поки що не знає. Правда, часом йому здається, що коли б на хвильку перестати бумкати і гарненько подумати, то можна було б знайти якийсь інший спосіб. Та саме подумати йому, на жаль, і ніколи. Так чи не так, але ось він уже зійшов униз, готовий з вами познайомитися. ВінніПух! Коли я вперше почув його ім'я, то дуже здивувався і сказав: А я гадав, він хлопчик. Він і є хлопчик, сказав Крістофер Робін. То чому ж ти називаєш його Вінні? Я не називаю. Невже? А вже ж він не Вінні, він ВінніПух. Розумієш? Еге, тепер розумію, швиденько погодився я. Іноді, коли ВінніПух прибумкає з Крістофером Робіном донизу, він любить у щось погратися. Але ще більше він любить посидіти тихенько біля вогню і послухати казку. От і цього вечора. А як із казочкою? Спитав Крістофер Робін. Що з казочкою? Спитав я. Ну, ти міг би розповісти Вінні Пухові казочку. Йому дуже хочеться. Може, й міг би, сказав я. Тільки якої ж йому хочеться? І про що? Гарної і про нього. Він же, знаєш, таке ведмежа. Та знаю, знаю. То розкажи, татусю, будь ласка, попросив Крістофер Робін. Гаразд, спробую. І я спробував. Колись давно-давно, здається, минулої п'ятниці, у лісі жив собі самотній ВінніПух.
Мабуть, йому однісінькому там було дуже страшно, спитав Крістофер Робін. Ні скілечки, буркнув хтось басом. Одного разу Вінні-Пух пішов на прогулянку і забрів на галявину, що була посеред самого лісу. А посеред самої галявини ріс височенний дуб. А спосеред самого дуба долинало голосне дзижчання. Жжж. Вінні-Пух сів під дубом на траву, обхопив голову лапами і став думати гадати. Спершу він подумав так. Оте жжж то не дарма. Саме жикання ні з того, ні з сього не візьметься. Коли є жикання, це означає, що хтось для чогось жикає. Дуб жикати не може. Значить, жикає хтось інший. А навіщо тобі жикати, якщо ти не бджола? Отже, жикають бджоли. По-моєму, так. Далі він ще подумав, подумав і сказав сам до себе. А для чого на світі бджоли? Щоб робити мед. По-моєму, так. Тут він підвівся і сказав. А для чого на світі мед? Щоб я його їв. По-моєму, тільки так. І з цими словами він подерся на дерево. Він ліз, ліз, ліз і, поки все ліз та ліз, по дорозі бурмотів собі пісеньку, яку сам щойно склав. І ведмедики, й ведмеді люблять мед і все на меді. Жи-жи-жи. Чому це так? Скажи. От він видерся ще вище і ще трохи вище, а далі ще зовсім зовсім трішечки вище. І на цей час йому в голові забриніла інша пісенька. От якби ведмедики, от якби, та були всі бджолами тримбиби, тоді б вони свої хати перестали витягати на дуби би. І тоді, коли б це та якби, бджоли були нами, тримбиби, лазити б не треба, трохи не до неба, на дуби би.
Правду кажучи, Пух уже добряче стомився. Через те й пісенька вийшла трохи жалісливою. Але йому залишилось дертися зовсім, зовсім, зовсім небагато. Ну тільки стати на оцю гілочку і... Трісь! Рятуйте! Крикнув Пух. Пролетівши три метри донизу і бемцнувшись об іншу гілку. Ех, навіщо я? Пробурмотів він, перелетівши наступних п'ять метрів і бемцнувшись об третю гілку. Та я ж не хотів робити ніякої шко, спробував він пояснити, пролетівши ще метрів із сім догори ногами і бемцнувшись об четверту гілку. Я ж тільки хотів. Звісно, краще було б не, тільки й устиг вимовити Пух, почоломкавшись лбом спиною ще з шістьма гілками. А все через те, нарешті зізнався він, коли ще тричі перекувицнувся догори п'ятами, побажав усього найкращого найнижчій гілляці і шугнув у саму середину колючого, преколючого малинового куща. Все через те, що я дуже люблю мед. Рятуйте! Пух виповз із куща, повисмикував із носа трохи колючок і знову почав думати. І перш за все він подумав про Крістофера Робіна. Про мене? Схвильовано перепитав Крістофер Робін, не вірячи такому щастю. А вже ж про тебе? Крістофер Робін нічого не сказав, але очі його все круглішали і круглішали, а щоки все рожовіли та рожовіли. Отож Вінні-Пух і подався до свого друга Крістофера Робіна, що жив у тому самому лісі, тільки в іншому місці, за зеленими дверима. Доброго ранку, Крістофере Робіне, сказав Вінні-Пух. Доброго ранку, Вінні-Пуше, сказав Крістофер Робін. Цікаво, чи нема в тебе часом повітряної кульки? Повітряної кульки? Еге. Я оце саме йшов і думав, чи нема часом у Крістофера Робіна повітряної кульки? Мені було просто цікаво знати.
А для чого тобі повітряна кулька? Спитав Крістофер Робін. Вінні-Пух озирнувся довкола і, упевнившись, що ніхто не підслуховує, приклав лапу до рота і прошепотів страшним голосом. Мед! Та хто ж ходить по мед із повітряними кульками? Я ходжу, сказав Пух. А трапилося так, що саме напередодні Крістофер Робін був на вечірці у свого друга Паця. І там усім гостям роздавали повітряні кульки. Крістоферові Робіну дісталася велика зелена кулька, а одному з кроликових родичів та знайомих приготували велику-превелику синю кульку. Але той родич і знайомий не взяв її, бо сам був такий малий, що його не взяли у гості. Отож Крістоферові Робіну довелося вже так тому й бути прихопити додому обидві кульки, і зелену, і синю. Яка тобі більше до вподоби? Запитав Крістофер Робін Вінні-Пуха. Пух згріб голову в лапи і глибоко задумався. Так отож, сказав він, якщо ти полюєш на мед із повітряною кулькою, найголовніше, щоб бджоли тебе не помітили. Отже, якщо кулька буде зелена, вони можуть подумати, що то гілочка з листя, і не помітять тебе. А якщо кулька буде синя, вони можуть подумати, що то просто клаптик неба, і також тебе не помітять. Тепер питання, у що вони швидше повірять? А самого тебе вони не помітять під кулькою? Поцікавився Крістофер Робін. Може, помітять, а може і ні, сказав Вінні-Пух. Хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам? Він подумав ще хвильку і додав. Я прикинуся маленькою чорною хмаркою, тоді вони не здогадаються. Коли так, тобі треба взяти синю кульку, сказав Крістофер Робін. На тому і погодилися. Друзі взяли з собою синю кульку, а Крістофер Робін, як завжди, просто так, для годиться, почепив на плече свою рушницю, і вони пішли.
ВінніПух найперше завернув до однієї знайомої калюжі і добряче викачався в калюжі, щоб стати зовсім-зовсім чорним, як справжня хмарка. Потому вони почали нагадувати кульку, тримаючи її удвох за мотузочку. І коли кулька роздулася так, що, здавалося, ось-ось лусне, Крістофер Робін раптом випустив мотузочку з рук. ВінніПух плавно злетів у небо і зупинився саме де треба, біля верхівки бджолиного дерева, тільки трохи збоку. Ура! – закричав Крістофер Робін. Що, гарно? – відгукнувся згори ВінніПух. Ну, на кого я схожий? На ведмедя, що летить на повітряній кульці, відповів Крістофер Робін. А на хмарку? Стривожено запитав ВінніПух. На чорну маленьку хмарку в синьому небі. Хіба не схожий? Не дуже. Ну нічого. Звідси, мабуть, усе здається інакшим. А потім, я ж казав, невідомо, що стрілить в голову тим бджолам. Як на те не було ані найменшого вітерцю, що підігнав би пуха до дерева, і ведмедик нерухомо завис у повітрі. Він міг нюхати мед, міг дивитися на мед, але дотягнутися до меду гай-гай ніяк не міг. Урешті ВінніПух не витримав. Крістофере Робіне! Голосно прошепотів він. Що таке? Бджоли начебто щось запідозрили. Що саме? Не знаю, але, по-моєму, вони ходять якось підозріло. Може, їм здається, що ти хочеш забрати в них мед? Може. Хіба вгадаєш, що стрілить у голову тим бджолам? ВінніПух помовчав ще трохи і знову гукнув.
Крістофере Робіне! Що? У тебе вдома є парасолька? А як же? Тоді я тебе дуже прошу, принеси її сюди і ходи з нею під деревом. А сам увесь час зиркай на мене та примовляй. Ова! Здається, збирається на дощ. Гадаю, бджоли тоді нам краще повірять. З ними так тільки й треба чинити. Крістофер Робін подумки засміявся. Ех ти, дурненьке ведмежа! Та вголос цього не сказав, бо дуже любив Вінні-Пуха. І подався додому по парасольку. О, нарешті! Загукав Вінні-Пух. Щойно Крістофер Робін повернувся. А я вже почав непокоїтися. Я помітив, що бджоли загули вже і зовсім підозріло. Розкрити парасольку чи не треба? Спитав Крістофер Робін. Треба, тільки хвильку почекай. Діяти то діяти напевне. Головне зараз обманути бджолину королеву. Ти її бачиш звідси? Ні. Шкода. Ну гаразд. Ходи з парасолькою туди-сюди і примовляй. Ова, здається, збирається на дощ. Еге ж, збирається на дощ. А я робитиму своє, буду співати пісню Пуха Хмаринки. Отож, почали. Крістофер Робін почав ходити туди-сюди та примовляти, що збирається на дощ. А Вінні-Пух заспівав ось якої пісеньки. Пух-пам-пух, легенький, як пух, летить до неба, але й краса. Та ні, то не пух, це хмарка, це пух летить в небеса, але й краса. Я хмарка чудова, різнокольорова, лечу в небеса. Ой, оса, тобто бджола. Бджоли, як на диво, загули ще підозріливіше. Деякі з них навіть вилетіли з гнізда і почали кружляти навколо хмаринки. Коли вона заспівала другий куплет пісеньки, а одна бджілка навіть посиділа хвильку на хмарчинім носі і одразу шугнула геть.
Крістофере, ой, Робіне! Закричала Хмарка. Що таке? Я думав, думав і нарешті все зрозумів. Це не ті бджоли. Та ну, зовсім не ті. І вони, певно, і мед не той роблять. Невже? А вже ж! І краще мені спуститися додолу. А як? Запитав Крістофер Робін. Саме над цим ВінніПух досі й не думав. Якщо випустити з лап мотузочку, він упаде і знову бумкне. Такий вихід йому не подобався. Отож ВінніПух подумав, подумав, а тоді сказав: Крістофере Робіне, ти мусиш поцілити в кульку з рушниці. Рушниця твоя при собі? А як же? Сказав Крістофер Робін. Тільки якщо я вистрілю в кульку, вона зіпсується. А якщо ти не вистрілиш, то зіпсуюся я, вигукнув ВінніПух. Тут уже Крістоферові Робіну нічого було робити. Він дуже ретельно прицілився в кульку і вистрілив. Ой! Скрикнув Пух. Хіба я не влучив? Спитав Крістофер Робін. Не те, щоб зовсім не влучив, сказав ВінніПух, а тільки не влучив у кульку. Пробач, будь ласка, сказав Крістофер Робін і вистрілив знову. Цього разу він не схибив і поцілив саме у кульку. Повітря повільно почало виходити з неї, і ВінніПух тихо поплив на землю. Проте лапки в нього так затерпли, поки він висів, тримаючись за мотузочку, що понад тиждень вони стирчали догори, і Пух не міг ними поворухнути. І коли на ніс йому сідала муха, він мусив її здмухувати пух, пух. І, можливо, хоч я в цьому не певен, можливо, саме через те його й прозвали Пухом. Казочці кінець? Спитав Крістофер Робін. Цій казочці кінець, та є ще інші. Про Пуха і про мене?
І про паця, і про кролика, і про всю компанію. Хіба ти не пам'ятаєш? Певна річ, пам'ятаю. Тільки от коли хочу згадати, враз забуваю. Ну, наприклад, як Пух з Пациком ловили слонопотама. А вони його спіймали? Ні. Де їм? Пух же зовсім дурненький. А я його спіймав? Про це й мовиться в казці. Крістофер Робін кивнув. Розумієш, сказав Крістофер Робін, сам я все-все пам'ятаю, а от Пух забув, і йому страшенно кортить послухати знову, бо тоді це справжня казка, а не так собі. І я такої ж думки. Крістофер Робін глибоко зітхнув, узяв ведмедика за задню лапку і попрямував до дверей, тягнучи Пуха за собою. На порозі він обернувся і сказав: «Ти прийдеш подивитися, як я купаюсь?» «Охоче», – відповів я. А Пухові не дуже боліло, коли я влучив у нього з рушниці? Ані трішечки. Крістофер Робін кивнув і вийшов. А за хвилину я почув, як ВінніПух піднімається сходами. Бум, бум, бум.